В небі летять шахеди, а в нас кипить робота. Ходімте, покажу, що зараз відбувається в мене. Знаєте, є якась така поговірка: умирать думаєш, а хліб паши. Отака у мене шайтан-машина. Це в мене брат працював на порошковому заводі, завод порошкової металургії в Броварах. І в ті часи було немеряно цієї нержавейки, і він оце таки поскльопував. Воно прес його такий. І бачите, пройшло скільки років, і все ця техніка мені згодилася. Так що дивіться, запускаємо її. Для соку вона якби трошки не дуже підходить, велика трошки фракція. А для мого яблучного оцету це саме те, що треба. Потім буде легше віджимати із його м, уже переброжену продукцію. Яблука привезли, добре, що завчасно поїхали і заготовили яблука собі, бо зараз е, на заході України йдуть великі дощі, і люди просто не можуть заїхати у свої сади тракторами. Дзвонять і кажуть, я кажу, мені потрібно яблука, а він каже, а ми не можемо заїхати у сад. Так що так, будемо чекати, коли налагодиться погода. У нас теж пішов дощ. Поїхали. Електродвигун із стиральної машинки, в кого була така машинка, бочечка з нержавейки, крутило так, і були два вальці такі, більйо заложували, так що це звідтиля машинка. Все потрібно важити через вагу. Привезли ось таке яблуко середнє. Бачите, не маленьке, але дозрівше. І отак. Вона не дуже якби швидко працює, але якщо нікуди не спішиш, то трошки можна десь допомогти. Так що так, заготовлюємо. Нам допомагають наші сусіди. Учора працювали на генераторі, а сьогодні, слава Богу, що в Бобровиці є агрофірма Яковишина, то все швидко там відремонтували, бо в його тисячі тонн кукурузи і потрібно сушити. Так що отак, отаке яблучко. Хорошо, що ми підзакупили його, бачите, то будемо робити першу партію. А там ще є декілька ємностей позапрошлогодніх, але вони такі, змінили їм температуру і чекаємо їхнього дозрівання. Так що так, бачите, яблучка підтираємо і все робимо Там ножики такі, і все воно це є. І все робимо через е, ваги. Яблука загружаємо. Отаку. Яблука смачні, але після того довбаного апендициту лікуюся уже іншим. Тара в нас кілограм. І тому отак. двадцять чотири кілограми отака бочечка. Ну все, дивіться, отак і працюємо. Дощик нам не заважає, в мене тут чуть-чуть стріха. І роби вже сам, зроби ще на тридцять сантиметрів довше. Нічого ж не, не це є. Ой, але ж усе це, ця красота. Так що так, все, давайте, пока, працюємо.